Ну, я коротко скажу про народний контроль. Це, цей рух був створений журналістами у Львові, і він практично е, зовсім молодий, йому два роки. В Кіровограді він почав працювати е, трохи більше, ніж півроку, з березня місяця. Активно ми вийшли із своїм телевізійним проєктом в квітні. І за цей час, е, ну і раніше я це розумів, а найбільше я впевнився якраз під час роботи нашого проєкту в тому, що е, найстрашніше для чиновника, який робить і чинить перешкоди в розвитку суспільства, це те, що е, його видно, його показують, його висвітлюють чиновника. Після того, як він е, зрозуміє і розуміє, що це побачать десятки, сотні тисяч людей, він намагається, чиновник намагається все ж таки працювати так, як йому е, потрібно працювати, і як від того, як, як, як того потребує громада. Важко змінити таким коротким, за такий короткий час і за такий період невеличкий змінити відношення наших е, чиновників у роботі, в своїй роботі. Знаєте, ми всі стояли з вами на Майдані, ну з ким стояли, хто, хто був більше, хто менше, хто був по іншу сторону Майдану, різні люди були. От. Але розуміємо всі, що порив оцих десятків мільйонів людей, він не стояв для того, щоб змінити саму якісь обличчя там прем'єр-міністра, президента. От. Ми всі хотіли зміни системи влади. І зараз ми це теж також розуміємо, що це треба зробити, саму систему влади. От. І найбільший, найбільша перешкода у зміні системи влади – це корупція, яка повністю паралізувала розвиток нашого суспільства як в медицині, як в освіті, як в житлово-комунальному господарстві, у будь-яких е, сферах життя нашого суспільного, громадського життя корупція повністю паралізувала наше життя. Через те, от найпершим і найбільшим, най, найпершою і найбільшою задачею для себе, для нашої команди, яка мене підтримує в цьому, ми і бачимо те, щоб знищити корупцію у владі. І один із перших наших таких наших пропозицій, от, коли ми прийдемо до влади, от, коли ми змінимо е, місцеві еліти, псевдоеліти, через те, що я не, не можу назвати тих людей, які сьогодні керують нашим життям елітою. От, першим, першим нашим завданням, от, наприклад, у житлово-комунальному господарстві, це е, прозорість обирання людей на посади.
Ми плануємо створити таку систему, щоб керівника ЖЕКа, який відповідає за життєдіяльність людей, обирати не і не заключати контракти не з міським головою або з виконавчим комітетом, як сьогодні відбувається, а це, щоб робили громадяни. Механізм абсолютно простий, відкритий і ніяких фінансових там або організаційних питань в цьому не може бути. Ну, перешкод. У нас у кожному будинку є квартальні, у нас у кожному, верніше, завдомами, бо в кварталах є квартальні, люди, які розуміють і знають місцеві проблеми. І якраз на такі посади потрібно обирати людей з загальними зборами завбудинків або квартальних. Коли люди будуть розуміти, що вони відповідають, керівники крепів і ЖЕКів, відповідають не перед міським головою або виконавчим комітетом, коли вони будуть розуміти, що вони відповідають перед громадою і за спиною у них стоїть громада, вони будуть набагато якісніше виконувати свою роботу. І тоді громада зможе знову ж таки від, відкликати цих людей, які не виправдовують їхні очікування, відкликати цих посад. Якраз от, знаєте, безвідповідальність у нашому суспільстві породжує і корупцію, і все інше.
тридцять секунд.
А?
тридцять секунд ще.
От. Через те, знову ж таки, плануємо створити електронну базу по розподілу коштів з бюджету, щоб бюджет був прозорий, щоб бюджет розуміло, розуміли громадяни і кожен міг зайти будь-якої секунди, побачити, який кошторис міста, куди ці кошти витрачаються, і на найбільші програми, там, які плануються міською радою і затверджуються на рік, повинні проходити громадське обговорення. Куди використовувати, на які об'єкти, яким чином, і повинна громадська громадська рада приймати ці об'єкти, або представники громадської ради приймати ці об'єкти, які е, були зроблені протягом цього року. Обов'язково проводити звіти міського голови, звіти депутатського корпусу, от, повинні це робити, звітність і відкритість, яка якраз і приведе до того, що в нас і бюджет, і життя наших мешканців буде комфортним. Ми хочемо створити комфортні умови життя мешканців Кіровограда.